Влада Японії вперше визначила, який рівень радіаційного забруднення у рибі та морепродуктах є небезпечним для здоров'я людини. Відповідні стандарти були запроваджені у вівторок. Цей крок було зроблено після того, як у виловленій неподалік АЕС Фукусіма рибі було виявлено підвищений вміст радіоактивного йоду 131. Японський уряд продовжує виливати в океан тисячі тонн води з пошкоджених реакторів станції. Між тим, згідно з висновками Банку Японії, бізнес-умови в цій країні протягом найближчих місяців будуть лише погіршуватися. Причина – відключення електроенергії та загострення ядерної кризи. З подробицями Тетяна Ворожко.
Японські урядовці кажуть, що ситуація на АЕС Фукусіма може залишатися поза контролем ще протягом місяців. Ця інформація додала песимізму японським бізнесменам та корпораціям, що загрожує процесу відбудови країни. Свою допомогу пропонує американський енергетичний гігант General Electric. Саме ця компанія брала участь у будівництві трьох пошкоджених ядерних реакторів на АЕС Фукусіма. У понеділок виконавчий директор компанії Джеф Імелт пообіцяв, що найближчим часом General Electric у партнерстві з компанією ТОПКО збільшить електропостачання в країні.
We already have gas turbines on the boat that are shipping to Japan and.
Ми вже маємо газові турбіни на кораблі, який прямує до берегів Японії.
Відновлення електропостачання критично необхідно для відбудови Японії. Завод компанії «Івокі Дайкаст», що виробляє автомобільні деталі, простоює з 11 березня. Його керівництво сподівається, що з відновленням електропостачання він знову запрацює вже наступного тижня. Але навіть якщо це і станеться, свою потужність йому відновити вдасться не відразу. Менеджер заводу каже, що вони втратили половину замовлень.
やはり一番問題なのは、我々が この生産と いうか納入をストップす る ことによって、先のライ ンを止めるっていうのがやはり我 々 にとって一番。
Найбільша проблема полягає у тому, що клієнти надіслали свої замовлення на інші заводи. Нашим пріоритетом є відновлення переговорів з ними.
Через витік радіації на Фукусімі також зростає кількість противників атомної енергії загалом, які виступають за закриття усіх АЕС на території країни.
В Японії 54 ядерних реактори. Ми хочемо позбутися їх усіх.
Збитки несе також індустрія морепродуктів Японії. Уряд дозволив компанії ТЕПКО вилити тони радіоактивної води з АЕС Фукусіма в океан, аби звільнити місце у резервуарах станції для ще більш зараженої води. Тетяна Ворожко, Голос Америки.